Закарпаття. Вересень 2025 року. У невеликому будинку на околиці містечка Драгово, де вікна завішені висушеними травами, а повітря пахне зіллям і старими книгами, відходить у вічність останній з роду відьмаків. 79-річний Степан Довбуш, чиє ім'я було овіяне легендами, перед смертю розкриває жахливу таємницю майбутнього. 4 місяці він провів у моторошних видіннях, де бачив долю дітей у 2027 році. Його останні слова були записані на диктофон і тепер стають доступними світові. Свідчення записано 25 вересня 2025 року. «Чую їхні голоси, дитячі голоси, вони плачуть», почав своє останнє пророцтво Степан Довбуш. Його голос був слабким, але кожне слово вимовлялося з неймовірною чіткістю, наче хтось невидимий диктував йому. «Бачу три хвилі смерті, три удари по найневинніших». Відьмак описав, як протягом 4 місяців його відвідували видіння майбутнього. Він бачив світ 2027 року, де діти по всьому світу почали вмирати від загадкових хвороб. «Перший удар прийде з води», – говорив він. Його пальці конвульсивно стискали край ковдри. Вологи, яку п'ють діти, стане отруйною. Але не від хімії, це буде інше отруєння. Його опис симптомів був жахливим і детальним. Спочатку діти втрачають колір волосся, воно стає білим, як у старих, потім очі, вони перестають бачити кольори, світ стає сірим, а потім тіло починає сохнути, начебто воно випиває саме себе. Другий удар, про який говорив відьмак, мав прийти з неба. «Невидимий мор!» – шепотів він. Він несеться з вітром. Діти, що вдихають його, починають забувати. Спочатку прості речі, імена друзів, потім мову. Нарешті, як дихати. Степан Довбуш описував, як бачив у видіннях дітей, які раптово забували, як ковтати, як моргати, як робити найпростіші речі. Вони помирають не від болю, а від забуття. Голос відьмака зривався. Їхні розуми стають чистими, як у немовлят, але тіла вже не пам'ятають, як жити. Третій удар він називав загадковою недугою. «Вона приходить у снах», – говорив він. «Діти починають бачити один і той же сон, а потім перестають прокидатися. Їхні тіла живуть, але вони вже не з нами». Найбільш вражаючим було те, що відьмак не просто описував симптоми, а й наводив точні дати. «Перші випадки будуть у березні 27-го року», – говорив він. «Спочатку в Азії, потім Європа. Африка буде останньою». Він стверджував, що бачив конкретні місця, де розпочнеться мор. Річка Янцзи, Дунай, Ніл – вони будуть першими, але отрута пошириться далі. Коли його запитали, чому саме діти, відьмак відповів: бо вони найчистіші, і світ став занадто брудним. Природа очищається через них. Степан Довбуш не лише передбачав лихо, але й залишив інструкції з захисту.
Пращури знали, говорив він, вони залишили обереги. Він описав кілька ритуалів, які, на його думку, могли б захистити дітей. Перше – вогонь з родового вогнища, навчав він. 3 ночі підряд треба палити свічку, зроблену з віску, у який додано зілля, зібрані на Івана Купала. Дитина повинна дивитися на полум'я перед сном. Друге – вода з 7 джерел, продовжував він. Треба змішати воду з 7 різних джерел, освячених у різний час року, і кропити нею кімнату дитини щоранку. Третє – дерев'яний оберіг. Його руки тремтіли, коли він показував, як його робити. З дерева, в яке вдарила блискавка, вирізати птаха, птах завжди знаходив чисту воду. Він також говорив про особливі рослини, які можуть захистити від невидимого мору. Чорнобривці, полин, материнка. Їх треба розвішувати в будинку і міняти кожні 7 днів. Найцікавішим було те, що відьмак заперечував медичний підхід до лікування цих хвороб. Лікарі не допоможуть, говорив він. Це не хвороба тіла, це хвороба душі, світу. Він стверджував, що причини криються не в бактеріях або вірусах, а в чомусь іншому. Люди забули про духів природи, забули про предків, забруднили не тільки землю, але й духовний світ. І тепер приходить розплата. Степан Довбуш детально описував, як має виглядати захист для дітей. Не мошкувати їх у будинках. Повітря має бути вільним, але вночі тільки вдома. Вночі мор найсильніший. Він також говорив про особливі дні, коли загроза буде найбільшою. Повний місяць, особливо влітку, і дні, коли дує східний вітер. Одна з найбільш вражаючих частин його пророцтва стосувалася тих, хто виживе. Ті, хто переживуть, будуть іншими. Вони пам'ятатимуть, бачитимуть більше, вони стануть мостом між старим і новим світом. Відьмак стверджував, що після мору світ зміниться. Діти, що виживуть, будуть чути голоси дерев, розуміти мову тварин. Вони зможуть відрізняти чисту воду від отруєної. Його останні слова були особливо значущими. Це не кара, це народження нового. Але ціна буде жахливою. Після цих слів Степан Довбуш замовк. Його дихання стало рідшим, а очі закрилися. Він помер через декілька хвилин, залишивши після себе записи, які тепер викликають жах і здивування. Чому це важливо зараз? Хоча пророцтво може здатися фантастичним, деякі вчені вже сьогодні відзначають дивні явища, які можуть бути пов'язані з тим, про що говорив відьмак.
Дослідники з різних країн повідомляють про зміни у складі прісної води, які не можна пояснити звичайним забрудненням. Біологи фіксують масове вибілювання волосся у тварин у деяких регіонах. Неврологи відзначають зростання дивних розладів пам'яті у дітей. Чи є це збігом? Чи дійсно старий відьмак побачив у своїх видіннях те, до чого наука тільки починає підходити? Його методи захисту, що базуються на старовинних знаннях, можуть здатися примітивними. Але чи можемо ми повністю їх відкидати? Історія знає безліч прикладів, коли стародавні знання виявлялися правильними там, де сучасна наука була безсилою. Що робити? Незалежно від того, як ми ставимося до пророцтва Степана Довбуша, варто звернути увагу на кілька моментів. По-перше, якість води, яку п'ють наші діти. Фільтрація, очищення, перевірка – все це вже сьогодні важливо. По-друге, якість повітря. Контроль за станом атмосфери, особливо в містах. По-третє, увага до дитячих снів і психічного здоров'я. Можливо, пророцтво відьмака – це не керівництво до дій, а своєрідне попередження. Попередження про те, що наш світ може змінитися, і ми повинні бути готові захистити найвразливіших – наших дітей. Степан Довбуш помер, залишивши нам своє останнє пророцтво. Вірте ви йому чи ні, але інформація тепер у відкритому доступі. І, як говорив сам відьмак, попереджений означає озброєний. Чи стануть його слова порятунком для когось, чи будуть вони сприйняті серйозно, чи зможуть стародавні обереги захистити від сучасних загроз? Час покаже. Але одне можна сказати впевнено: коли мова йде про життя дітей, краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Можливо, саме знання, передані останнім закарпатським відьмаком, врятують когось у недалекому майбутньому. Підпишіться, щоб дізнатися більше про дивовижні пророцтва та долю нашої країни.